Я знаю, що куча туторіалів є по тому, як малювати лице, але мені чомусь дуже захотілося це зробити, я не знаю чому. Так, почнемо з самого простого, з базових пропорцій. Це буде для новачків, я так поняла, в мене відео. Принаймні ця частина. Значить, намалювали ми вертикальну лінію. Мені не подобається вертикальна лінія. Намалювали ми вертикальну лінію, так? А далі ми малюємо овал лиця. Ну, тут немає чіткого правила, який саме має бути овал лиця, бо то, що є різні все-таки типи лиця, більш округлі, більш з гострим підбородком, більш з широкими скулами, так що тут вже як хочете. Так, намалюємо шийку. Далі. <clears throat> Відмічаємо приблизно тут лінію, це буде лінія росту волосся. Ну, там, де воно починає рости. Десь приблизно така відстань. Далі ми умовно ділимо на три частини, от звідси, ну, до підборідка, на три рівні частини. Ця лінія, це буде лінія бровей. Що ж мені не подобається? Так, я іноді додаю. Що тут такого? <clears throat> Це не важливо. Далі це буде носик. <clears throat> Очі. Очі, до речі, зазвичай є, як зазвичай, збирається пензлик. По правилу очі у нас йдуть по центру, якщо взяти цілу голову, то вони йдуть по центру, так сказати, очі. Ну, от, позначимо очі, позначимо носик, брови. <clears throat> Відстань між очима, оця відстань між очима дорівнює одному оку. Тобто ці три відстані, вони одинакові. І так само, якщо опустити це вниз, то це у нас буде носик. Отут от кінчики носика. Далі губки. Да, я малюю їх на око, зазвичай розміщені. Трошки заширокі.
І тут, до речі, є така штука, як фільтр. От така от ямочка. Далі розміщення вушок. Це зазвичай оця от лінія бровей і лінія носу.